Так, ідемо вже в художню школу. Ведемо Каролінку, будемо малювати сьогодні. А, Кароліна каже, що вона веде маму показати, де художня школа. Мама ж там не була. Каже, зранку, я як піду в ту школу, я хочу лишитись одна, ви мене будете чекати вдома. Оленятка. Красиві. А ти будеш сьогодні сумку, та.
Я буду сумку малювати.
Ага. Маленьким. Я залишу. Подивись все, що є, і обери, що тобі подобається.
Дивіться, кое-що.
Стіч.
Угу.
Його буде тяжко малювати. Авокадо класне. Капібара.
Угу.
Метелик.
Країна.
Україна. Ведмедик. Ще ведмедик. Донат. Якась жабка. І пандочка. А оце це трафаретки. Дивись, Каринка. Оце приклеять тобі.
Ще кіндер.
І тут можна це розмалювати, а потім відклеюєш.
Тут. Угу.
Ловець снів є.
Так, розмалювали ми вже сумку, я її несу, вона ще не засохла, треба її потримати, вона якраз на вітрі підсохне. От. Кароліна каже, я хотіла її нести, але там ще вона так пензликом малювала, що є такі частинки мокрі, ще будуть довго сохнути, особливо на сердечках. Вона намалювала того єдинорожка на трафареті, а потім каже, я хочу ще сердечка, тому сюди домальовувати. І потім ще каже, я хочу в прямокутнику Кароліна. От імена сумка шопер буде її. Вона потім хотіла її вдягнути собі на плечі і вже десь з нею йти на якийсь пікнік, як вона каже. О, а то що в нас вже змучилася? На ручки пішла. Так, ідемо ще зараз перекусимо, бо всі проголодалися. Особливо ми з Наталією. Кароліна, то вона намалювала, потім вже не могла всидіти. І хоч хоче вже десь дуріти, бігати. Але треба спочатку поїсти, щоб набратися сил. Йдемо зараз в брьош перекусимо. Може, з'їмо піцу якусь. Ну, побачимо зараз.
Вирішили сісти на вулиці, тут тепліше і заодно підсохне наша картина, ту, що Каролінка намалювала. Я її десь так і зроблю, поставлю на крісло, щоб вона не заважала.
Боже, на Є салямі, є балик, пармезан. Оце можна брати.
Коротше, тут беремо піцу сирно-м'ясна. Вона, напевно, саме прикольна. Просто ми завжди плутаємо, коли беремо, я не пам'ятаю, яку капрезе, здається, а там вона з капустою, ну, з салатою. Кароліна потім приходить і каже, все, я з капустою не люблю, я не буду їсти, тому ліпше сирно-м'ясну піцу. Її з'їдять точно всі. Перші страви є ще бульйон курячий. Помінялося меню і лишилося дві круглі піци, а ми замовили сирно-м'ясна, вона тепер не кругла, а човником. Просто <laughs> кажуть, щоб ви не дивувалися, яка вона приїде. Ну, думаю, ну давайте, спробуємо човник. Це буде якийсь, не знаю, Ноїв ковчег.
Мені так подобаються їхні чашки.
<laughs> Кароліна прибігла перша, ще піцу не принесли, а вже можна я перекушу піцу?
Ми покличемо тебе, як принесуть, ми покличемо.
Хочеш, сідай. Ми тобі замовили е, лимонад і піцу човник.
Знаєш, яка буде піца човник?
Так, я взяв свою любиму каву лате лаванда. А Наталя, звичайне, лате взяла. Так, прибув у нас човник. Її нарізали на шість кусків. Кожному по два кусочки, але вона ще гаряча, треба чекати. Ми просто любимо сирну з м'ясну, з папероні. Так, ще другий кусочок твій.
В руку. Бери в руку, тримаєш і їсиш.
Піца насправді дуже-дуже смачна. Класна. Ми вже майже все з'їли. А лаванда клас. Все вже. Залишилася одна на цій вежі. Давай я тобі допоможу. Давай. Оп. Кароліна і піцу їсть. Дуже смачна піца, правда? Класно. Що прибігла, одну з'їла, кусочок прибігла, зараз ще другий доїдає, на гірці катається. Просто друзі вже пішли. Вона залишилася одна. Та куди лізеш? <laughs> На генератор.
Раз Кароліна зробила той шопер сумку, йдемо на шопінг. Ну, в Єву треба дещо докупити. А тут вітер між будинками гуляє, як має бути. Знаєш, дерев нема і не затримують вітерець.
Угу.
Так, Наталя вибрала якісь серветки для прибирання.
Такі одноразові, типу.
Одноразові кульки для сміття. Це якісь Lazy Rag. Як завжди, фейрі. А ти що будеш? Тут, дивись, є зубні пасти, ополіскувачі всякі різні. Хочеш прозорий Head and Shoulders?
Оцей без тої штуки, напевно.
Новенький.
А вони всі.
Deep Cleanse. Це глибоке очищення.
Щось класне?
Ну, типу від перхоті. Можна взяти, попробувати. Ти сьогодні така блискуча.
Так.
Клас.
І чорне.
Чорна і блискуча. Мені подобається, як зірочка. Вон ще одна зірочка, диви, що робить. Замітив, що лаки пропадають з йос. Зато є така от <laughs> величезна. Півметрова. М, Міні дорожня. Це така, як була Сйоз, а це мегапак. Ще є оранжеві. Так, Кароліна щось тут вибирає. Обруч. Ух ти, як Ельза. Клас. Є всякі різні. Пошукай, може, є ще з цими, з вушками. Коротше, я собі татушку знайшов. Так що в мене буде тут тату на руці. Відгадайте, яке. Вау, клас! Дуже красиво. Ого, така рейнбоу. Тобі йде той шопер, що Каролінка тобі зробила. Іменний.
Тут, знаєш, ніхто не, ніде не поміняє.
Ну та, бо він іменний. Кароліна в мене на ручках. Мій Міні Маус, та?
Угу.
<laughs> Міні Маус з вушками. Добре, йдемо. Зараз вибрала ще якусь іграшку. А татуїровку татові будеш робити?
Угу.
Добре. Буду ходити з тимчасовою татушкою. І Кароліні що зробимо татушок, наб'ємо зараз цілу руку.
Тільки, тільки якщо, якщо ти вже ту татушку купив, то, то вона вже не завжди лишиться на руці.
Та, назавжди. Ну, вигідніше зробити звичайну татушку. Так, на тиждень, на два, ніж набити таку на постійну. Бо так можна поміняти собі і на яку хочеш.
Ні, мені здається, що вона на постійно.
Так? Ну, добре.